Ласкаво просимо до дев'ятого уроку. Знайти постійний дім – це великий крок. Це означає, що ви справді влаштувалися. Давайте вивчимо лексику, необхідну для пошуку ідеального місця. Словниковий запас житла має вирішальне значення для правильного вибору. Ретельно відпрацюйте кожну фразу. Щоб знайти дім, потрібен час, але знання правильних запитань допоможе вам знайти місце, де справді відчуватимете себе вдома. Давайте почнемо з основних фраз для початку пошуку. Шукаю квартиру.
Caut un apartament. Caut un apartament.
Ваша черга. Шукаю квартиру.
Caut un apartament.
Шукаю будинок.
Caut o casă. Caut o casă.
Ваша черга. Шукаю будинок.
Caut o casă.
Я хочу орендувати.
Vreau să închiriez. Vreau să închiriez.
Ваша черга. Я хочу орендувати.
Vreau să închiriez.
Одним із перших питань буде розмір. Навчимося питати про кімнати. Скільки спалень?
Câte dormitoare? Câte dormitoare?
Ваша черга. Скільки спалень?
Câte dormitoare?
Одна спальня?
Un dormitor. Un dormitor.
Ваша черга. Одна спальня?
Un dormitor.
Дві спальні.
Două dormitoare. Două dormitoare.
Ваша черга. Дві спальні.
Două dormitoare.
Квартира-студія.
O garsoniera. O garsoniera.
Ваша черга. Квартира-студія.
O garsoniera.
Тепер давайте дізнаємося про важливі функції та зручності. Це мебльовано?
Este mobilat? Este mobilat?
Ваша черга. Це мебльовано?
Este mobilat?
Без меблів?
Nemobilat. Nemobilat.
Ваша черга. Без меблів?
Nemobilat.
Чи дозволені домашні тварини?
Animalele de companie sunt permise? Animalele de companie sunt permise?
Ваша черга. Чи дозволені домашні тварини?
Animalele de companie sunt permise?
Є парковка?
Există parcare. Există parcare.
Ваша черга. Є парковка?
Există parcare.
Чи є балкон?
Are balcon. Are balcon.
Ваша черга. Чи є балкон?
Are balcon.
Розуміння витрат має вирішальне значення. Давайте вчимо фінансову лексику. Яка орендна плата?
Care este chiria? Care este chiria?
Ваша черга. Яка орендна плата?
Care este chiria?
На місяць.
Pe lună? Pe lună?
Ваша черга. На місяць.
Pe lună?
Чи включені комунальні послуги?
Sunt incluse utilitățile? Sunt incluse utilitățile?
Ваша черга. Чи включені комунальні послуги?
Sunt incluse utilitățile?
Який депозит?
Care este depozitul? Care este depozitul?
Ваша черга. Який депозит?
Care este depozitul?
Це занадто дорого.
E prea scump? E prea scump?
Ваша черга. Це занадто дорого.
E prea scump?
Розташування важливо. Навчимося питати про околиці. Який район?
Care cartier? Care cartier?
Ваша черга. Який район?
Care cartier?
Це близько до громадського транспорту?
Este aproape de transportul public? Este aproape de transportul public?
Ваша черга.
Це близько до громадського транспорту?
Este aproape de transportul public?
Це тихий район?
Este un cartier liniștit? Este un cartier liniștit?
Ваша черга.
Це тихий район?
Este un cartier liniștit?
Це безпечна зона?
Este o zonă sigură? Este o zonă sigură?
Ваша черга.
Це безпечна зона?
Este o zonă sigură?
Давайте дізнаємося, як домовитися про перегляд і запитати про наявність.
Я можу це побачити?
Pot să-l văd? Pot să-l văd?
Ваша черга.
Я можу це побачити?
Pot să-l văd?
Я хотів би запланувати перегляд.
Aș dori să programez o vizionare. Aș dori să programez o vizionare.
Ваша черга.
Я хотів би запланувати перегляд.
Aș dori să programez o vizionare.
Коли він доступний?
Când este disponibil? Când este disponibil?
Ваша черга.
Коли він доступний?
Când este disponibil?
Чи доступний він зараз?
Este disponibil acum. Este disponibil acum.
Ваша черга.
Чи доступний він зараз?
Este disponibil acum.
Коли я можу переїхати?
Când mă pot muta? Când mă pot muta?
Ваша черга.
Коли я можу переїхати?
Când mă pot muta?
Мені цікаво.
Sunt interesat. Sunt interesat.
Ваша черга.
Мені цікаво.
Sunt interesat.
Ось кілька додаткових практичних запитань, які вам можуть знадобитися поставити.
Який поверх?
La ce etaj? La ce etaj?
Ваша черга.
Який поверх?
La ce etaj?
Є ліфт?
Există lift? Există lift?
Ваша черга.
Є ліфт?
Există lift?
Наскільки він великий?
Cât de mare este? Cât de mare este?
Ваша черга.
Наскільки він великий?
Cât de mare este?
Інтернет включено?
Internetul este inclus? Internetul este inclus?
Ваша черга.
Інтернет включено?
Internetul este inclus?
Ідеально. Попрактикуймося в розмові про пошук житла з орендодавцем. Агент каже: «Привіт, чим я можу тобі допомогти сьогодні?» Ваша черга. Скажіть: «Шукаю квартиру».
Caut un apartament.
Агент запитує: «Скільки спалень вам потрібно?» Ваша черга. Скажи: «Дві спальні».
Două dormitoare.
Ваша черга. Запитайте: «Це мебльовано?»
Este mobilat?
Агент каже: «У мене гарне місце. Частково мебльовано, на третьому поверсі є ліфт». Ваша черга. Запитайте: «Яка орендна плата?»
Care este chiria?
Агент каже: дев'ятсот євро на місяць без комунальних. Ваша черга. Запитайте: чи дозволені домашні тварини?
Animalele de companie sunt permise?
Агент каже: так, маленькі домашні тварини в порядку. Також є балкон і парковка. Ваша черга. Скажіть: «Я можу це побачити?»
Pot să-l văd?
Агент каже: «Звичайно. Коли б ви хотіли запланувати перегляд?» Чудово! Давайте розглянемо основні фрази пошуку житла. Ваша черга. Скажіть: «Шукаю квартиру».
Caut un apartament.
Ваша черга. Запитайте: скільки спалень?
Câte dormitoare?
Ваша черга. Запитайте: це мебльовано?
Este mobilat?
Ваша черга. Запитайте: яка орендна плата?
Care este chiria?
Ваша черга. Запитайте, чи включені комунальні послуги.
Sunt incluse utilitățile?
Ваша черга. Запитайте, чи можу я це побачити.
Pot să-l văd?
Чудова робота! Тепер у вас є весь словниковий запас, щоб впевнено шукати житло. Ви можете запитати про характеристики, вартість і розташування. Пошук житла вимагає терпіння, але у вас є знання мови, щоб знайти ідеальне місце. Продовжуйте пошуки, ваш новий дім чекає.